Без води або без світла ризикувала залишитись частина Миколаївщини. Через надмірну спеку та відсутність опадів Олександрівське водосховище, яке живить місцеві гідроелектростанції та мешканців Вознесенська, не поповнювало свої запаси. Рівень водних ресурсів Південного Бугу в регіоні також не втішав.
Значить, загальна довжина річки, починаючи від Хмельницької області і до Миколаєва, 806 кілометрів. Площа, водозбірна площа 63 тисячі квадратних кілометрів. Это примерно 2,5 території Вінницької області, так щоб сравнити. Да?
Єдиний спосіб врятувати Миколаївщину – поділитись водою. Цим влітку і займалися регіони, прилеглі до русла Південного Бугу. Зокрема, на Вінниччині були задіяні два водосховища – Ладижинське та Глибочанське. Всі інші пропускали воду транзитом.
А плановые попуски, уже такие, что связаны с Николаевской и так далее, начались у нас, первый большой попуск был на початку липня. Значить, туда попустили воду. Это дало змогу наповнити до той отметки, що я вам розказую, Олександрівське водосховище. Плюс потом еще помогли дощі, и они, слава богу, продержались до початку серпня. Той запас маючи власний. Да? За это время мы немножко накопили воды в своих водохранилищах. И 6-11 серпня начали плановый попуск, уже очередной плановый попуск, значит, ниже по течению. Уже была дуже напряженная обстановка в Николаевской области.
Загалом води в Олександрівському водосховищі для використання вистачає на 2 тижні, якщо є опади – на 3. Тому Хмельниччина, Вінниччина та Кіровоградщина здійснюють попуски саме через такий проміжок часу.
Сподіваємося, що наближиться 1 вересня, це початок рибогосподарського сезону. Скоро начнут выпускать очень крупные ставки водохранилища. Но, правда, рыбаки чем? Они поступово. В отличие от нас, мы можем 5-10 сантиметров за день скинуть, да? А они по 1-2 сантиметра потихоньку приспускают, чтобы рыба не загинула. Поэтому процесс может затянуться.
Фахівці констатують, те, що по всій течії Південного Бугу так мало води, спостерігається вперше за 30 років. Нині її раціонально ділять між регіонами і сподіваються, так буде до середини вересня. А далі справа за опадами. Юлія Бурнацева, Віталій Демець, новини телеканал «Смарт».